Щирі дитячі посмішки, галас та купа позитивних емоцій. Коридори 17-го ліцею перетворились на справжнісінький ярмарок дитячого краму. Все це не лишень заради розваги. Головне – допомогти бійцям на сході України.
В допомогу тим, хто бореться за нас, за наше майбутнє нашої країни, ну, в допомогу АТО.
Ми принесли їх, ну, за ті гроші, які ми отримуємо, ми віддаємо війську, ну, те, що їм потрібно.
Ця ідея дуже добра, бо на армію підуть гроші, хоча б якісь, і поможемо їм.
Щоб назбирати достатню суму, школярі неабияк вмикають фантазію. Дівчатка продають прикраси ручної роботи та малюють охочим популярний нині боді-арт в національних кольорах.
На жаль, у нас професійної фарби немає, так що гуашю. Патріотичні малюнки, метелики жовто-блакитні, прапори.
Їм зараз дуже потрібна допомога.
Школярка Дарина на благодійний ярмарок принесла кілька ляльок, які виготовила власноруч. Зазвичай юна майстриня робить їх на замовлення. Сьогодні ж увесь виторг на потреби Збройних сил.
Це важлива місія, і це цінно, і це повинно заохочуватись.
Та найбільший ажіотаж біля прилавку з комп'ютерними іграми.
А ми продавали диски, книжки, ігрушки. Ми всі принесли. Кожен потрошки. Спочатку було жалко, але потім передумали. 10. А то ж для військових.
Все ж для АТО заради України.
Самі ж військові кажуть, вражені дитячою підтримкою до глибини душі, обіцяють, зроблять усе, аби над головою у малечі завжди було мирне небо.
Дуже приємно і хочу подякувати, тому що це дійсно є, скажімо так, на сьогоднішній день, то що у нас і молодь, починаючи там з молодших, прививається до, скажімо так, до любові до своєї країни і до патріотизму, і то, що у їх є бажання допомогти.
У ліцеї кажуть, така акція – це можливість для наймолодших українців допомогти своїй державі та її захисникам.
На 1 вересня на урочистій лінійці на Майдані Незалежності ми передамо куплені на гроші дітей і їх батьків перев'язочні пакети для військових.
Маленькі благодійники сподіваються, що таку ініціативу переймуть й інші навчальні заклади Хмельницького, області та країни загалом. Надія Куриляк, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.